Вітаю вас, шановні! Сьогодні дев'яте серпня. І ось я тут завжди ходжу сюди до своєї шпальної грядки. Там у мене ото під пленкою, та не під пленкою, так воно й стоїть, гортензії вершк-, живцьо, заживцьовані. Оце, шановні, у мене картопля під сіном. Подивилася, щось вона тут лягла, я думала, вона е, ну, гниє чи щось таке, глянула, гарні картоплини. Отут взагалі сидить, гарно відцвіла. Подивіться, я вже давно не бачила оцих бульбашок від цвіту картоплі, зелененьких таких. Ну, от викинула. Іду я сходжу сюди кожен день. Е, ожина тут пішла трошки рости, честер, безколючкова така, бачите? Ось покажу. Бачите, просто чудо, а не ожина, але ще не родила. Тут коліус, ну і верба чермізіна. Тут пробувала садити малину. Ну, пішов один, одне стебло пішло, це малина, е, потім скажу назву. Але щось тут сильно мокро. Ну, та й до чого? Це огірок з теплиці винесла, щось він мені не хоче родити, що я буду тримати, щоб фітофтору розмножувати. І хочу показати, до чого я веду. Оцей за помідор, за оцей кущик помідора я вже казала, що був такий чахлик, гей би оцей. Ну, вже все. Я відгрібла отут сіно, відгрібати зараз не буду, не копала. Нічого, відгребла сіно, ну там ґрунт вологий, сіном прикрила і кажу йому, як собі хочеш. Хочеш живи, хочеш. І подивіться, що я отримала. Оце такий кущище, який зацвів. Подивіться, там уже й помідорки є. Видно чи ні, зараз я покажу з цієї сторони. Подивіться, ось. Ага, листочок заважає. Ось, бачите? Ну, це, напевно, дебарао якийсь. Ну, то й що, треба його облагородити, бо він, бачите, вже пішов, мені буде заважати. Ну, а облагороджувати, я вам скажу, теж будете сміятися, але в Канаді є такі дні, що люди викидають всякий непотріб. І ось ми їдемо вулицею, і, напевно, якісь спортсмени були, багато таких лижних палок.
Ну, це, це викидають люди, хочеш, бери собі, хочеш, що. І з цими кочільцями отут, знаєте, ну, лижні палки, щоб сніг затримувати. Кажу, Олексій, давай підберемо ми їх. Чоловік збив оці тормоза, як кажуть, снігові. І я зараз їх буду використовувати для підв'язки помідорів. Ну, я думаю, що цих висоти цієї пал-, цих палок хватить, тут десь метр п'ятдесят, може, чи метр сорок п'ять, щось тут написано, не знаю. Але, бачите, я вже їх використовую. От. Тут вербу підв'язала, треба оце обрізати, не дійшли руки. Отам, бачите, теж верба підв'язана, теж лижні палки. Отам йшла біля кропу. Там теж помідор, думаю, теж підв'яжу. Ну, використали, я не знаю, чому їх зібрали і викинули, не потре-, не потріб. Ну, ми взяли в діло. Тому, шановні, оце зараз буду займатися оцим помідором. Ну, хай пару гроздочок, пару помідорів, але він віддячить, що я йому не дала вмерти. Оце такі наші справи. Бачите, сьогодні жарко, двадцять дев'ять градусів на вулиці, але бачите, в нас отакий вітерець. Із заливу, залив Фанді неподалік, отакий бриз іде. Знаєте, от на Грандік там океан прямо, то там зовсім інша погода. З океану от якось так не відчувається, а парить. А отут із заливу долина, і, мабуть, оце вплив цієї долини дає такий специфічний бриз. Ну, приємно, дуже приємно. І я собі думаю, ну що ж, тепленько, гарненько. Он, цвірчики цвірчать, пташки співають, ліатрис цвіте, дуже гарно подобається. Рудбекія радує око, підказує. Подивіться, яка краса. Ну, яка це краса. Ось він у мене в обмежувачі з помідорів, бо дуже високий. Але подивіться, який відтіночок. А поряд Іванові батоги, цикорій. Уже є низький, шановні, ось він вироджується. Це я брала для кореня спеціальний, для вирощування коріння, щоб пити цикорій, роблять каву таку цикорну. І вже, бачите, він відроджується. Вже друге покоління, ось уже таке низеньке. Де ще бачила, бачите, ось на фоні ліатриса, ось він цикорій там хитається. Це вже третє покоління. А ось друге покоління, то ще високе. Ну, а це, бачите, Любисток. Кущик любистка маю. Ох, двохметровий велетень. Син каже, що це у вас таке росте? Файне. А пахучий який. Ну і бачите, ось рудбекія царює. І ліатрис, і он ехінацея зацвіла. Ой, дуже гарно подобається. Ехінацея і рудбекія, вони, мені кажеться, доповнювати будуть одна одну. Отак, шановні. Так що показала вам трохи краси. Ще раз покажу красу таку. І йду з помідором робити порядок. Ну, порадує пару помідорчиків, віддячить, що я його підв'язала, що йому дала покоління. Ой, і теж парить, парить. Ось така в нас погода, отакі справи. Життя продовжується. Миру вам, добра і спокою душевного. Бувайте здорові!